Доброго дня, любі дітки! Зараз ми з вами знаходимося в лісі. А в лісі що росте? В лісі ростуть не тільки дерева, не тільки кущі, а й ще діти. Вам потрібно відгадати загадку. Увага, загадка! Хоч капелюх має, але ніколи його не знімає. Діти, що це? Як ви гадаєте? Так, вірно, це гриб.
Діти, а давайте згадаємо, які гриби нам відомі і на які види вони поділяються – їстівні та отруйні.
Згадаймо їстівні гриби.
Білий гриб, маслюки, рижик, печериці, лисички справжні, глива, опеньки справжні. Це все, діти, їстівні гриби. Увага, діти! А це отруйні гриби. Мухомор, несправжні опеньки, мухомор Цезаря, бліда поганка, гриб парасолька. Ось ми, дітки, і повторили з вами назви грибів. А зараз пропоную відгадати загадку. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав. Хто ішов, його минав. Ну, діти, скажем хором, ми зустріли мухомора. Здалеку можна побачити червоний капелюх мухомора. З його назви відразу стає зрозуміло, на що здатен цей красень. Він морить мух. Настій мухомора здавна використовували для відлякування комах. Цей гриб отруйний і для людей. Він гарний, але краще ним милуватися здалеку. Можна сфотографувати. Про мухомор кажуть: полюбуйся, подивися і стороною обійди. А зараз, діти, за допомогою каштанів та жолудів пропоную зліпити мухомор.